Так, всім доброго ранку. Невеличка порада. Я чув, що кажуть, а як же навчити собачку не хапати їжу, коли ми її даємо? Дивіться, показую. Так, печінка, щоки і травохід. Ложу ось так, бачите, хапають. А я кажу, не можна. Ось не можна. Не можна. Не можна. Ну. Не можна. Не можна. Поділив порівну. Не можна. Не можна, чекаємо. І більш того, я вам дав команду чекати. І поки я не прийду, ви не маєте права їсти. Не можна. Я пішов. Не можна, чекаємо. Заходимо за угол. Так. Ну що, як думаєте, є чи немає? Перевіряю. Молодці, чекали! Молоко, молозиво, мопед, мотоцикл, мотивація, мотильок. Можна. Ось так має бути. Підписуємося на канал, тут є багато порад про собак.